Вітаю вас, ви дивитеся Радіо Свобода. Мене звати Дарія Кудімова. І сьогодні маємо змогу поспілкуватися із тепер вже колишнім головою Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, власне, перший день після двох з половиною років, коли ви не на посаді очільника Луганської області. Якої щоденної рутини сьогодні зранку у вас немає?
А, ну так, давайте коригувати все ж таки. Три з половиною роки я а, був на посаді.
Три з половиною. Дякую за уточнення.
Да, це моя каденція, хоча два з половиною роки відносно мирні, і це було а, чудово, чудовий час, тому що це був період розвитку Луганщини за довгі часи взагалі а, Луганської області. Що стосується відсутності рутини, як ви кажете, чи роботи, ну вона ще є, тому що все ж таки в нас налагоджені і запущено дуже багато процесів, які, ну, не можна, по-перше, так просто залишити. По-друге, треба все ж таки нормально, абсолютно адекватно передати всі справи для того, щоб в області не було проблем з моїм там переходом на іншу роботу, чи взагалі просто моєю відсутністю в області в цілому. Тому сьогодні ще роботи достатньо багато, і вона буде залишатись, я думаю, що <clears throat> не тільки не один день, а не, не один тиждень. Тобто роботи ще буде багато, але, ну, напевно, якийсь відпочинок потрібен, можливо, тиждень, <laughs> я не знаю. Далі все буде залежати від президента, і як тільки мені дадуть інший напрямок роботи, то я зволікати не буду. Тим паче, що зараз йде війна і не можна зволікати, не можна десь розслаблятись і довго відпочивати.
Угу. Пане Сергію, ви згадали про процеси, які не можна просто так полишити. Все-таки, які це процеси, окрім того, що ви вже о, зазначили? Що будете передавати своєму наступнику і чи, власне, відомо, хто це?
Ні, мені невідомо, і я так розумію, що ще тривають певні консультації в Офісі президента, але ну, команда готова до будь-яких рішень. Справа в тому, от, що стосується роботи, то це постійна співпраця з силами оборони, з усіма підрозділами, які знаходяться <clears throat> не тільки на території Луганської області, але й от Луганська, Донецька, Харківська, тому що певні замовлення, які ми виконуємо, вони передаються там чи нашим сусідям в Донецьку область, чи в Харківську область. І це природно, це нормально, тому що в нас, ну, майже один фронт і одні завдання стоять. Далі, в нас є територія, де окупована, де досі проживають люди і потрібна співпраця з ними постійно. На жаль, із-за прильотів Постійних обстрілів з боку російсько-окупаційних військ. В нас там іноді є поранені і, на жаль, навіть загиблі. Тож е, треба займатися цими людьми так само, постійно їм допомагати, забезпечувати е, їх всім необхідним, як побутовими якимись речами в вигляді там хімії чи е, засобів гігієни, так і до продуктових наборів. Ну і плюс в нас же працюють гуманітарні штаби в кожній області України. Треба забезпечити стабільну їх роботу і забезпечення всім необхідним для людей зі статусом В П О.
Пане Сергію, ви кажете, що наразі невідомо, хто буде вашим наступником, але подейкують, що це йдеться про людину військового. Наскільки це правильне рішення, на вашу думку, і чи вам відсутність військового досвіду не заважала протягом якраз от повномасштабного вторгнення Росії протягом останнього року?
А, ну, мені здається, що це абсолютно нормально і природньо, що людина, яка займе моє місце, то вона буде військовою. Тому що все ж таки попереду в нас важкий період деокупації, пов'язаний із будівництвом фортифікаційних споруд, і надалі продовжувати співпрацю з е, всіми підрозділами, які входять в склад Сил оборони. Тобто те, що військовий, це нормально. Враховуючи те, що, ну, якщо в нього буде або своя команда, або він буде полягатись на ту команду, яка разом зі мною вивела область на третє місце в країні по результатам двох років роботи, то по якимось адміністративним питанням команда допоможе. Що стосується не, невистачання мені там досвіду певного, ну, дивіться, напевно, двадцять четвертого лютого, звісно, якогось специфічного досвіду, пов'язаного з повномасштабним вторгненням, напевно, в мене не було. Саме з повномасштабним вторгненням, але не тільки досвід, який пов'язаний просто з бойовими діями як таковими. Тому що, нагадаю, Луганська область – це область, в якій з чотирнадцятого року була третина території окупована тимчасово і проходила лінія розмежування, були постійні бойові дії. І з кожним командиром АТУ «Північ», який якраз відповідав за фронт на Луганщині, в мене була постійна співпраця. Ми разом планували певні речі. В сенсі спілкування з військовими підрозділами, співпраці і розуміння їх, тут в нас було повне порозуміння абсолютно.
Пане Сергію, якщо враховувати те, що ви зазначили, що третина Луганщини була окупована з чотирнадцятого року, чи гіпотетично до дві тисячі двадцять другого року можна було підготуватися до такого повномасштабного наступу, ну і, власне, убезпечити область від того, що на сьогодні дев'яносто п'ять відсотків регіону знаходиться під російською окупацією?
Ну, напевно, нехай роблять висновки військові експерти, але можу сказати, що е, давайте просто так логічно поміркуємо. Е, на нас е, напала вже великою війною і повномасштабне вторгнення зробила країна в сто сорок мільйонів, яка е, ну, просто в багато разів і більше нас, і запаси як техніки, так і боєкомплектів до техніки, особового складу набагато більше, ніж Україна. Якщо б в Луганській області кордон з Російською Федерацією більше сімсот кілометрів, якщо е, десь просто відняти оту частину окупованої Луганщини, то ну, п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Якщо б почали б вибудовувати лінію е, захисту прямо по всьому кордону з Російською Федерацією, ну, по-перше, це, це час, це величезні кошти, і це треба було б тримати підрозділи е, саме на, от, на всьому кордоні. Тому, ну, не знаю, е, нехай військові дають оцінку. Єдине, що можу сказати, що всі якісь військові операції, які частково залежали від е, обласної адміністрації або від мене особисто, е, військові все отримували, повністю все. Ну, послухайте, я пишаюсь тим, що в мене є відзнаки від кожної військової частини, від кожної бригади, які були розташовані на території Луганщини за мою каденцію, навіть з урахуванням ротації.
Ну, власне, ми багато говорили про те, що можливий контрнаступ Збройних сил України саме цієї весни. Потрошку поступає техніка від західних партнерів, яка для цього необхідна. Але з іншого боку, ми знаємо, що якраз основні зусилля російська армія зосереджує саме на Луганщині та Донеччині. Чи ви прогнозуєте те, що росіяни і далі будуть зосереджуватися саме на цих напрямках? Чи, власне, який ваш прогноз на цю весну?
Ну, я впевнений, що все ж таки активізація бойових дій дійсно буде цією весною, але трохи пізніше, коли е, десь закінчаться ці дощі, коли трохи підсохне земля, тому що на сьогоднішній день важка техніка, вона все ж таки в'язне в ґрунті, дороги дуже швидко розбиваються. Якщо це польова дорога, то навіть сенсу підсипати її, ну, результат не, не, не дуже втішний, тому що можна підсипати дорогу за добу, за дві, вона знову буде, знову буде болотом, бо важка техніка все ж таки розбиває ретельно все. Як тільки все підсохне, а це через пару тижнів, ну, якщо погода буде сприяти, то тоді вже буде активізація бойових дій. Але вона ж може бути як з одного боку, так і з іншого. І це так само не треба виключати.
Єдине, що можу сказати, що я впевнений, що ми вже накопичили е, сил, засобів для того, щоб е, ну, мати можливість хорошим бойовим угрупуванням вже почати е, контрнаступ е, по певним якимось ділянкам. Коли саме це буде, якими силами, засобами та на якому напрямку, це нехай вирішує Генеральний штаб, наше командування, їм е, краще видно, де і коли починати цей контрнаступ.
Пане Сергію, власне, через прогнози свої, переважно оптимістичні, ви зазнавали найбільшої критики серед певних політиків, в тому числі і з владної фракції. Але що для вас особисто було найскладнішим?
Е, ой, я про критиканів не буду говорити, тому що краще б вони щось робили. Е, насправді, е, багатьох з них просто е, ну, не видно було, а, а дехто е, тільки приїжджав і шкодив, ну то таке, нехай це залишається вже на, на їх совісті. Найважче це було просто швидко приймати певні рішення і реагувати на всі потреби. Е, дивіться, багатопрофільні напрямки були ж роботи. Що стосується сил оборони, це постійна робота, цілодобова. Іноді щось планується. До прикладу, планується певний наступ і потрібна певна допомога. Ми забезпечуємо, а потім щось міняється на іншому напрямку і треба провести швидко ротацію. І, до прикладу, той наступ, який планувався, можливо, на нашій ділянці, він планується на іншій ділянці якійсь. Відповідно, щось змінюється в потребах для військових. Працюють репки, тобто постійно потрібні Б П Л А, квадрокоптери. Постійно недовговічний автотранспорт, будь-які автомобілі. Ну, тобто всі виклики, всі замовлення військових треба було робити швидко. Враховуючи те, що ну, рік вже підходив війни, ну, багато хто втомився. Вже не було такої величезної кількості людей, які пропонували свою допомогу, чи міжнародних організацій. Далі треба було опікуватись нашими людьми, які залишились на деокупованих частинах Луганської області, постійно з ними спілкуватись, приїжджати до них, налагоджувати там ну, нормальне життя для них, і зв'язок, і харчування, і медичні засоби, враховуючи те, що там постійні обстріли, іноді бували, ну, і, і гинули цивільне населення, і були поранені серед цивільних. Далі треба було працювати постійно з нашими гуманітарними штабами, які ми відкрили по всій Україні. Це і е, вирішувати проблематику людей, а їх сотні тисяч. Це і реагувати швидко на певні проблеми, які виникали з приводу, ну, до прикладу, Приїхала гуманітарна допомога, а вона, на жаль, прострочена. І треба було щось вирішувати, щоб та чи інша область не залишалась без допомоги для наших людей зі статусом В П О. Треба було допомагати бізнесу з релокацією, можливо, з дозволами, можливо, з проблемами вирішити з податковою. Треба було вирішувати медичні питання. Ми медичні заклади змогли перевести на, з окупованої частини Луганської області, відкрити їх, і вони працюють вже на благо наших жителів Луганщини. І не тільки, заходять іноді за допомогою люди, які проживають саме там, де медицина в нас почала відновлюватись. Тобто величезна купа роботи, яка в першу чергу потребувала швидкого реагування.
Угу. Ну, власне, це про соціальний аспект. Не можу не спитати. Зараз в російських пабліках, телеграм-каналах дуже активно вони обговорюють нібито відновлення Луганщини. Ту частину я маю на увазі, яка захоплена російською армією. Але от багато колег зауважили, що взагалі вже не говорять про Попасну, тому що міста фактично немає. А скільки містечок, населених пунктів Луганщини сьогодні не підлягають відновленню, а фактично потребують повного відбудови з нуля, так би мовити?
Ну, з приводу відновлення Луганської області, то не треба було її руйнувати. Ми і так відновлювались, і, знаєте, хто буде відновлювати? Люди, які радіють тому, що привезли буханку в вигляді допомоги з Татарстану для Луганщини, в той час, коли ми десятками нові Сітроєни і Пежо на сучасні автомобілі медичні передавали нашим закладам. Хто буде відновлення? Люди, які крадуть наше обладнання, яке сучасні К Т і М Р Т, яке ми поставили по нашим приймальним відділенням і по іншим лікарням. Відновлювати будуть ті, які привозять дрова в дев'ятиповерхівки. Навіщо ви руйнували центральне опалення? Ну, тобто про відновлення тут дуже важко говорити. З приводу зруйнованих міст, ну так, дійсно, в їх мапі новій адміністративній навіть Попасної не існує. Я можу вам сказати, Новоселівка, е, нема жодного вцілілого будинку. Макіївка, нема жодного вцілілого будинку. Білогорівка не існує. Тошковка розбита вщент. Новотошковська розбита вщент. Куземівка розбита вщент. І це тільки те, що ми знаємо на сьогоднішній день. Сєвєродонецьк, дев'яносто відсотків будівель, вони пошкоджені обстрілами, з них сімдесят відсотків не підлягають відновленню. Рубіжне, половина міста немає. Лисичанськ обстріляний так само ретельно. В нас на даний час На даний час, коли ще немає деокупації, росіяни знищили величезну кількість населених пунктів. Але наша задача буде все одно відновити все без виключення.
Пане Сергію, ну ви, власне, ставили питання, хто буде відновлювати. Ясно, що ці питання риторичні, але для чого росіянам ці території, Російській Федерації, для чого ці території, яка вона зараз рівняє з землею, населені пункти я маю на увазі?
Ну, е, кремлівському режиму плювати на людей було е, ну, завжди. Тут немає різниці навіть не те, що на українців. Вони плювати хотіли на е, грузинів, коли в дві тисячі восьмому починали свою операцію. Вони плювати хотіли на чеченський народ, коли першу починали кампанію, другу кампанію. Плювати вони хотіли і на Сірію, і зараз і на білорусів, і на всіх. Їм е, люди для них це просто розхідний матеріал. Е, їм потрібні території, тому що в них є е, бункерний керманич, який е, ну, просто вважає себе е, якимось е, реінкарнацією там нового імператора, який буде збирати так звані землі російські. Це бездар, який не володіє, не розуміє історію, історію не тільки е, Російської Федерації, а взагалі е, історію, якщо створювалась, ну якщо він переписує історію України, я хотів би просто нагадати, що врешті-решт історію на майбутнє прописують переможці, а не такі лузери, які просто знищили величезну і заможну країну, пустили її просто, опустили нижче, я не знаю якого вже плінтусу, і тільки народ знищує свій крок за кроком, починаючи з малих народів, от як ми бачили бурятів, закінчуючи вже он, москвичі і пітерці воюють і потрапляють в полон до наших військових.
Пане Сергію, чи правильно я вас зрозуміла, що для Російської Федерації цікавість, інтерес в цих територіях суто політичний, жодного економічного зиску звідти вони не е, отримають?
Так, їм потрібні території. Ну, враховуючи, якщо брати Україну в цілому, якщо б вдалося окупувати територію е, цілої України, то звісно, що з України викачали б всі ресурси, які тільки є. І виключно, давайте подивимось просто на те, що відбувається на Росії. Е, вся країна працює тільки на е, два регіони – Пітер і Москва. І все, по великому рахунку. Так само було би з Україною. Давайте подивимося, що відбувається на тих територіях, які все ж таки вдалося окупувати е, Росії. Давайте порівняємо Молдову і е, Придністров'я. Давайте порівняємо просто на що перетворилась Сірія. Давайте побачимо, що відбувається в Грузії, що відбувається в Абхазії. Таких порівнянь дуже багато. Давайте порівняємо, що відбувається в Донецькій і Луганських частково окупованих територіях і як розвивались ми. Тобто їм потрібна тільки територія була. А те, що на території вони б зробили випалене поле, тому що викачали б всі ресурси заради там якоїсь невеличкої групи от самого того кремлівського режиму, тут немає жодного сумніву.
Коли я згадала про критику на вашу адресу, ви доволі стримано сьогодні відповіли, і я так розумію, що у попередніх конфліктах, та, коли ми говоримо про той самий публічний конфлікт із пані Безуглою, ви не особливо добирали слів, але на майбутній дипломатичній посаді доведеться це робити. Чи ви готові, чи буде вам це складно?
Звісно, готовий. Що стосується цієї панянки, ну, послухайте, дуже буде, повірте мені, дуже буде багато запитань після нашої перемоги. Вони будуть стосуватись її безпосереднього втручання в бойові дії, в її розпорядження, хоча яким чином і вона має які стосунки, до того, щоб відправляти певні підрозділи, які потім залишались. Потім хлопців були і двохсоті, і трьохсоті, і, і, і багатьма аспектами, наприклад, ну, як хотіла зробити евакуацію під обстрілами примусову людей, ну, тобто депортацію, таку саму, як це робили росіяни. Тому ця пан, пані Білка, ну, мене не цікавить, ну, це в неї такий позивний. Де Білка зараз, я не знаю, і мене її доля, ну, не цікавить абсолютно. Ми робили свою справу і зробили її непогано. А про нашу роботу треба, ну, напевно, навіть не по моїм словам орієнтуватися, запитувати у тих підрозділів Сил оборони, які якраз і боронять Україну, захищають її на території Луганської області, навіть з урахуванням ротації. Що стосується майбутньої роботи, дивіться, ми поки що говоримо про теорію. Насправді, е, я працював і працюю в команді президента, і якщо Верховний Головнокомандуючий побачить, що завтра, до прикладу, е, треба, щоб я працював на іншій якійсь е, е, посаді, а, а не там дипломатична це буде служба, то я буду працювати. Я навіть не буду сперечатись, тому що зараз йде війна. І мені здається, що на, на рахунку кожний там солдат чи офіцер, я не знаю, з ким можна порівнювати керівника обласної адміністрації, чи з солдатом, чи з офіцером, немає різниці.
Ви, власне, говорите, що поки йдеться в теорії про дипломатичну роботу, але ну, згадаємо, що чутки про ваше звільнення з посади голови Луганської О В А, вони з'явилися ще в січні, минуло фактично два місяці. Ось цей період були певні перемовини з вами. А що відбувалося і чому звільнення фактично відбулося через майже два місяці після того, як про це дізналися журналісти?
Ну, можливо, тому що треба готуватись до моєї нової посади.
То все-таки яка посада це буде? Не секрет, що зараз говорять про посаду посла у Казахстані.
Давайте так, я скажу таким чином. Ще раз, я, от, е, те, що я вже говорив, е, якщо президент мене побачить на будь-якій іншій роботі, на іншій посаді, е, крім там е, посла в країні в Казахстан, про яку от ви зараз сказали, е, то я буду займати ту посаду там, де він мене побачить. Тому що, ну, війна йде, не буду сперечатися. Е, те, що говориться про Казахстан, ну, так, йдеться, е, зараз йдуть розмови про це, і якщо все ж таки це буде доведено до логічного завершення, значить, це новий, зовсім новий для мене рівень, новий виклик, і я готовий, я поїду і буду там виконувати завдання президента, які він мені поставить. Я дуже сподіваюся, що я так само зможу там працювати, як і на Луганщині.
Пане Сергію, а чому Казахстан і чи була для вас ця ідея несподіваною?
Ні, не була несподіваною насправді, тому що, ну, все ж таки проговорювали це питання. Це перше. Друге, ну, це стратегічний партнер для нас, для України. Це країна, яка може інвестувати, це країна, в якій є газ, нафта, те, що треба Україні. Це країна, яка крок за кроком відходить від Московії, яка певні робить кроки в цьому напрямку, про яку зараз пропагандисти російські говорять, що в них там є якісь біолабораторії і так далі, і тому подібне. Дуже е, подібне відношення росіян до Казахстану, як ну, десь там тринадцятий рік відношення Росії до України. Тому е, налагодження більш тісних стосунків е, з казахами, налагодження економічних стосунків, ну і виконання тих завдань, які поставить президент, це дуже важливо для нас саме зараз. Тому що я впевнений, немає жодного сумніву в тому, що ми переможемо, і треба після перемоги, от на другий день після підписання капітуляції Московії, треба вже працювати над відновленням. А для того, щоб це відновлення почалось на другий день, а не через рік, через півроку, треба закладати фундамент вже зараз.
Окрім налагодження відносин, про яке ви згадали, чи є конкретні завдання і розуміння, які перші кроки будуть на новій посаді?
Коли мене призначать, коли президент ці завдання мені поставить вже офіційно, я обов'язково поділюся тою інформацією, якою можна буде поділитися.
Почули. Ну і наостанок, відсутність дипломатичного досвіду не лякає вас для е, того, щоб у майбутньому обіймати посаду посла України?
В дві тисячі п'ятнадцятому році я прийняв для себе рішення, приїхав на Закарпаття, знайшов людину, яка завела мене до голови обласної адміністрації Закарпатської і запропонував свою кандидатуру в якості керівника однієї з районних державних адміністрацій напередодні виборів е- місцевих. І коли мене призначили, це був мій перший досвід. В мене абсолютно не було до цього ніякого досвіду роботи, і це були перші кроки державної служби. Потім був перший досвід роботи керівником військово-цивільної адміністрації в таких умовах, які була Луганщина на той час. Все колись починається вперше. Мене абсолютно не лякає дипломатична робота. Я впевнений в своїх силах і впевнений, що я впораюсь. І дуже би хотілося через певний час поспілкуватися вже з вами, щоб ви, можливо, дали цю оцінку вже зі свого боку, з боку е, журналіста, який може оцінювати по багатьох напрямках е, моєї роботи вже, якщо, знову ж таки, це е, призначення буде.
То ми, ми зафіксуємо цю вашу пропозицію, так би мовити, будемо розцінювати її як обіцянку, що після призначення і після певного періоду ми зможемо з вами поспілкуватися. Пане Сергію, вам дуже дякую. Дякую за те, що знайшли час, можливість приєднатися. А Сергій Гайдай, вже екс-голова Луганської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам. Не забудьте підписатися на YouTube канал Радіо Свобода. Мене звати Дарія Кудімова. Побачимося.